Схиляйтеся, будь ласка. Дивіться, у вас е, дещо підвищений тиск, вам рекомендовано регулярно спостерігатися у офтальмолога.
Сергій Іванович приїхав до Полтави, щоб зробити операцію, замінити кришталик ока. Перед цим медики обласної лікарні порадили йому зробити вимірювання внутрішньоочного тиску.
Я приїхав вже на операцію, щоб вже знати, коли операція, щоб мене обслідували. Вони сказали мені тиск виміряти, виміряти.
Процедура допомагає діагностувати глаукому на ранній стадії, кажуть спеціалісти.
Глаукома – це прогресуюча хвороба, яка дає незворотню сліпоту. Глаукому можна лише зупинити на початковому етапі розвитку. Відкрита кутова глаукома протікає безсимптомно. А маючи два ока, коли одне око поступово сліпне, людина не помічає того, що це око сліпне.
Полтавка Катерина Олексіївна вирішила теж виміряти внутрішньоочний тиск, адже про наслідки глаукоми знає не з чуток.
Щоб не случилося, як у мого чоловіка. Привезли сюди по скорій з приступом у його глаукома, і з приступом так тридцять дев'ять у його було, і зір пропав. От, поэтому треба міряти, а він не був багато років у больниці.
Сама процедура триває до хвилини, результат одразу на руках, кажуть медики.
Пацієнт сідає, ставить підборіддя на підставочку і тач-екран проводить вимірювання самостійно, самонаведення. Єдине, пацієнт відчуває, як повітря йому в очко начебто, як трошки стріляє. Проводиться скринінговим методом, безконтактним пневмотонометром для того, щоб визначити стан тиску очного на момент поступлення. Якщо показники підвищені під час скринінгового вимірювання, то тоді пацієнти додатково обстежуються на глаукому.
Пацієнти, які мають глаукому, можуть скаржитися на періодичне затуманення в очах, появу райдужних кіл перед собою, а також поступове зниження гостроти зору, зазначають фахівці. Додають, сама хвороба у більшості людей виникає після сорока років.
Частіше всього пов'язана з інволюційними змінами в оці, коли порушується відтік внутрішньоочної рідини. Більше рідини залишається в оці і, відповідно, підвищується внутрішньоочний тиск. З гіпертонічною хворобою може бути пов'язана, з діабетом може бути пов'язана. Може просто розвиватися, тому що генетично закладено в цьому роду.
Нагадаємо, нині триває тиждень боротьби з глаукомою. Проводиться він у всьому світі на початку березня.